Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви всі знаєте, що візит Ллойда Остіна і Пісторіуса, здається, міністра оборони Німеччини. Ось, і дуже багато ходить чуток, що стосовно цього візиту. Давайте подивимося, що це за візит, тим більше він був не анонсований. А, так, знаєте, зненацька перевірка. Я шуткую. Але дивіться, наскільки я розумію, двадцять другого числа, тобто це вже завтра, відбудеться у цифровому форматі Рамштайн, який там по рахунку, не пам'ятаю. І так, давайте подивимося, чого приїхали і Ллойд Остін, і... А може, в них різні? І так, ага. Ви бачите, що робиться? Місяць випадає з четвірочкою мечів. Блоку... Блокується щось через якусь блокаду. Через якусь блокаду. Дивіться, які погані карти випадають. Дуже погані карти випадають. Щоб, зро... Щоб був прорив. Тобто, я так бачу, бачите, ось це, ця карта показує а, штурм, а, якесь направлення, потужний потік, який зупиняється і тут зависає. Тобто, немає прориву у наших е, військах. Тут якась, якась навіть, ну, катастрофа, не поставка, можливо, зброї і тому подібне. Тобто, наскільки я розумію, становище дуже серйозне. Дуже серйозне становище. Угу. І карти мені ще показують. Щоб це розрулити. І це все, все для війни. Щоб це все розрулити. Тобто співпрацювати. Дати якісь настанови, можливо. І так, тому що ходять багато зараз чуток. Зараз ми спробуємо їх трошечки. Зараз я знайду. Я знайду мої запитання, тому що я їх не, не в одному порядку. Я їх так трошечки... Розбрелися вони в мене чомусь. І так. Він зустрінеться з політичним та військовим. Так. Ага, дивіться, ходять чутки, що готується зимова операція З С У? Давайте подивимося. Чи для цього? Ну, тут якийсь провал. Провал України якийсь, про якийсь йдеться. Як звідси вирулити? Саме з цього провалу. Дивіться, після того, як звільнили Харків, Херсон, Харківську область, не всю, от, Херсон, після того у нас не було перемог, мої дорогенькі. Якщо, то щось таке дрібненьке. Ось, і тут, щоб трошечки чимось допомогти, порадити, дати якісь настанови, чомусь навчити. Все ж таки, це все, ну, як сказати, стосується війни, так? Ось. Зараз подивимося, чи дійсно готується операція. Ну да, щоб тут наєдині з кимось побалакати і зробити якісь плани. Дивіться, ця карта говорить про дуже обмежене коло. Пам'ятаєте, ми робили на Залужного, здається, це було вчора, чи коли, чи позавчора, вже не пам'ятаю коли. Робили на Залужного розклад, і теж випадала трічка. Трічка кубків радяться, вузьке коло, тобто Залужний радиться е, з вузьким колом, не з владою, про е, справи на фронті. Ось. Тут готується щось. Ось ця карта теж говорить, наберіться терпіння. Тут, ой, ви знаєте, під загрозою, я так скажу, те, що вони планують, під загрозою. Я не буду тут далі говорити, але дійсно планується перемога. Як перемогти? Ось карта. Але, бачите, під загрозою. І ця карта тут говорить під загрозою, і ця карта. Якось вони, знаєте, з усіх сторін військових наших, ну, як, знаєте, є таке слово пазять. Тобто читують. Якось так. Давайте не будемо. Тут, я так розумію, тут дійсно буде якась ем, операція. Готують якісь, якусь операцію. Тому я не буду її розкривати. Подивлюся ще, є, які в мене питання є. Давайте. Чи привіз він нам якісь хороші новини? Так, наскільки я бачу.
Якусь тактику привіз. Якусь тактику озброєння для перемоги. Знову йде карта перемоги, мої дорогенькі. Так само, як ось тут. Все нам для перемоги. Тут, скоріше, щось, якісь обіцяні речі. Ось, постачання чогось і проконтролювати щось. Гаразд, мої любі, я не буду далі дивитися, тому що я бачу, тут якась така інформація виходить, що нам все ж таки цивільним людям не треба знати. Але дивіться, ось ці дві карти, єдине, що можу сказати, мої любі, все робиться для того, щоб ми перемогли. Тому наберемося терпіння, як ось тут карта каже. Не переживаємо, ось ця карта каже, це переживання наші, загроза, так? Наберемося терпіння і будемо чекати, коли ми переможемо. Тобто робимо все для того, щоб наші військові перемогли, щоб Україна перемогла. Щиро вдячна вам за увагу. Мені не сподобалось, ось зараз карта вийшла, коли я забрала. Бачите, дивіться, на нашу, за нашою перемогою йде диявол. Ось. Ось. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.